Якщо перед початком нової кар'єри ви витрачаєте години свого вільного часу в панелі вибору команди лише для того, щоб просто вийти з гри, це відео для вас. Якщо ви відчуваєте, що хочете розпочати якийсь цікавий атмосферний сейв, але просто рандомні команди не викликають у вас жодних емоцій, це відео для вас. Тому що сьогодні я зібрав топ десять унікальних клубів для ваших сейвів у новому еф ем. І я думаю, що якийсь з цих варіантів вам точно буде до вподоби. Сьогодні, друзі, ви не почуєте про Депортіво чи Валенсію, або, наприклад, Евертон, або е, Палермо. Ні. Я спробував знайти дійсно нестандартні команди для цікавої кар'єри в новому еф ем. Звісно ж, важко собі уявити еф ем без сейвів десь в глибинах Англії. Тут безліч унікальних клубів з багатою цікавою історією або сучасною популярністю, як от, наприклад, добре відомий Рексем Райана Рейнольдса. Але я запропоную вам дещо інше. Перед вами, друзі, один із найвіддаленіших професійних клубів Англії – клуб Барроу, графство Камбрія. Суперникам Барроу доводиться долати сотні кілометрів на виїзні матчі, і це ще насправді не все. Місто оточене Ірландським морем та відоме своїми регулярними дощами та шквальним вітром, що є справжнім випробуванням для будь-якої гостьової команди. А ще клуб Барроу не міг повернутися в систему футбольних ліг Англії. Футбольні ліги Англії – це топ чотири дивізіони. Цілих сорок вісім років та був найвідомішим нон-ліг гігантом Англії. Довгоочікуване повернення в четверту лігу все ж таки відбулося в двадцятому році і стало справжньою футбольною подією на всю країну. Наступна команда заховалася в Данії. Данський футбол має свою певну особливість, а саме те, що друга та третя ліги Данії відомі як, так би мовити, інкубатори для перспективних проєктів. В другій та третій лізі багато клубів мають чіткий план розвитку та мету саме потрапляння в еліту данського футболу. Зазвичай це означає модернізацію інфраструктури, залучення інвестицій та, звісно, розвиток місцевих талантів. Один з найцікавіших проєктів тут – це футбольний клуб Роскілле. По-перше, емблема. Ну, не знаю, як вам, мені дуже подобається ця емблема, але це дрібниці. Роскілле мають амбіції кинути виклик гегемону данського футболу клубу Копенгаген. Роскілле – це історичне місто неподалік столиці Данії, дуже зручна локація для залучення спонсорів та нових фанатів. Ця команда відома своєю агресивною атакувальною грою, що теж, звісно, подобається глядачам. Звісно, вони теж активно розвивають свою футбольну академію в пошуках молодих данських талантів, але при цьому ця команда також полюбляє регулярно запрошувати легіонерів. Що може бути кращим для розвитку молодих реальних футболістів, а також регенів, ніж Бельгія. Країна добре відома своїми академіями, своїми вихованцями, але навіть тут, серед бельгійських клубів, є команда, яку називають фабрикою талантів. А саме футбольний клуб Ломель. А все чому? Тому що в двадцятому році їх придбали City Football Group, що зробило Ломель одним з ключових хабів розвитку молоді загалом в Європі. І справа не лише в бельгійцях, просто подивіться на склад цієї команди. Ломель має один з найбільш інтернаціональних складів в усьому бельгійському футболі. Просто зараз, це сейв на двадцять третій рік, станом на зараз за цю команду грають футболісти з Аргентини, Колумбії, Швеції, Нідерландів та багатьох інших країн. Тому якщо ви шукаєте команду для автентичного фарму латинських регенів з можливістю перепродажу в топ-клуби за величезні гроші, Ломель – це ідеальна опція. Далі в нас Франція, футбольний клуб Гавр – це взагалі найстаріший професійний клуб Франції. Його називають колискою французького футболу, а цей вид спорту туди завезли британські моряки. Гавр добре відомий своєю академією. Це одна з найкращих академій Франції. Поль Погба, Ріяд Марез, Бенджамін Менді, Люка Ернандес, Мамаду Сако та інші. Це все команда Гавр. А ще просто прекрасний, ну подивіться, мальовничий та сучасний стадіон на самому узбережжі та, звісно, запекле нормандське дербі з командою Кан. Їдемо в Португалію, і тут на нас чекає насправді унікальний клуб. І мова зараз не про відому академію або про географічну ізольованість, ні. Футбольний клуб Каза Піа був заснований як спортивна гілка інституції Каза Піа, яка опікується сиротами та соціально незахищеною молоддю Лісабона. Для цієї команди найперше це соціальна місія, а не фінансовий успіх. Цікаво, що багато гравців потрапляють сюди безпосередньо саме з дитячого будинку Каза Піа, що надає клубу сильне почуття ідентичності та, звісно, соціальної значущості в Португалії. Я подумав, що це дуже сильна історія, тому якщо ви очолите цей клуб, цілком можливо, що вашими регенами будуть саме вихованці дитячого будинку Каза Піа. І, до речі, нікнейм цієї команди має саме таку назву, тобто клуб притулок або клуб сиротинець. Настав час рухатися трохи на схід, бо, знаєте, вся ця Західна Європа, Західна Європа, наступна країна в нас Чехія. Якщо ви думали, що тут немає якоїсь особливої команди, ну, як то кажуть, hold my beer. Спортивний клуб «Динамо» Чеські Будейовиці. Ну, по-перше, це «Динамо», і Суркіс вже починає нервово сіпатися. Але головне, друзі, це те, що чеське Будейовіце відоме усьому світі як батьківщина пива Бадвайзер, Будейовицький Бадвар. Відповідно, цей клуб має дуже сильну місцеву ідентичність, пов'язану з цією традицією пивоваріння. І вболівальники часто відзначають пивну культуру міста просто на матчах. Я, звісно, алкоголь засуджую, ну, але, розумієте, це вже не алкоголь, це, це вже традиція, тому трошки можна. Іспанія. Ідею кар'єри за Атлетік Більбао власними вихованцями, напевно, можна побачити абсолютно на кожному тематичному сайті про еф ем. Але в цій країні є ще одна команда з такою ж філософією. Це футбольний клуб Амореб'єта. До речі, подивіться, яка там краса позаду стадіона. Клуб фокусується на розвитку місцевої молоді, а саме використання вихованців власної академії та басків. Багато вихованців цього клубу стають гравцями Атлетіка з Більбао. Окрім цього, це взагалі один з найстаріших клубів Іспанії з дуже міцною локальною ідентичністю. В двадцять першому році цей дуже скромний клуб створив справжню сенсацію та вперше в своїй історії взагалі вийшов у Сегунду. Клуб цей має один з найменших бюджетів загалом у всьому іспанському професійному футболі. Навіть ось тут в еф ем двадцять три, подивіться, початок сейву Амореб'єта наразі в Сегунді – це друга ліга Іспанії, а в них на балансі лише сорок тисяч євро. Що це, це, ну, це взагалі не гроші. Це абсолютна прірва у порівнянні з іншими командами другої ліги Іспанії. Також населення міста – це лише двадцять тисяч осіб. Це найменше, найменше місто, яке коли-небудь взагалі досягало другої ліги іспанського футболу. Справжній зимовий клуб з брутальними, суворими фанатами та німецькою назвою. Що ще треба для унікальності? Якщо ви, друзі, бажаєте розпочати кар'єру десь за межами Європи, то Японія – це просто ідеальне місце. Тут безліч клубів, тут відразу три ліги у еф емі, тут чудові фінанси та цікава фанатська культура. А напевно, один з найцікавіших клубів тут – це команда Blaublitz Akita. Назва Blaublitz – це німецька мова, означає блакитна блискавка. І, до речі, я ось так зараз задумався, цікаво, чому японці захотіли назвати свою команду саме німецькою мовою. Знаєте, тут відчуваються якісь древні зв'язки. Ця команда розташовується на самісінькому півночі країни, в регіоні, відомому своїми довгими та суворими зимами. Відповідно, таке середовище формує певну ідентичність цієї команди, а саме міцність та стійкість, що часто означає матчі просто в завірюху. Дев'ята команда, і це в нас Німеччина, це в нас футбольний клуб Ферль. Ферль – це одна з найменших громад Німеччини, яка взагалі коли-небудь мала професійний футбольний клуб. Попри скромні масштаби, цей клуб Ферль – це дуже міцний колектив. Вони відомі своєю фінансовою стабільністю, в них немає боргів, вони використовують стратегію помірного розвитку та дуже уважно контролюють власні витрати. Їм вдалося потрапити в Лігу три взагалі без серйозних інвестицій, інвесторів, що є взагалі рідкістю для німецького професійного футболу. Також ця команда відома тим, що вони регулярно кидають виклик німецьким грандам. Наприклад, вони вибивали Аугсбург з Кубка Німеччини, і не лише Аугсбург.
Також вони грають в цікавий позиційний футбол, і все це робить команду Ферль справжнім улюбленцем нейтральних фанатів з усієї Німеччини. І наостанок справжня вишня цього відео. Звісно, друзі, я не міг не додати в цей список якусь українську команду. Думаю, більшість з вас знає про цей клуб без мене, але це дійсно унікально. Українська християнська спортивна академія, футбольний клуб «Юкса». В еф ем двадцять чотири цієї команди ще немає в двох лігах, тому що вони ще в третій лізі, так? Але вже в новому еф ем вони будуть, і ви зможете, так би мовити, офіційно за них пограти. Це не просто футбольний клуб, це академія, яка поєднує професійний спорт з християнськими цінностями. Тут особливу увагу приділяють вихованню характеру, командному духу, чесності та взаємоповазі. Академія Юкси активно співпрацює з європейськими та американськими спортивними школами та університетами, і окрім тренувань на футбольному полі, гравці Юкса ще отримують також академічну підготовку. Уявляєте собі? Це семінари з лідерства, менеджменту та фізіології спорту. Ну а прізвисько команди, прізвисько це хрестоносці, просто не залишає жодних шансів. Якщо ви хочете мати в кожному наборі молоді не лише реганів, мутантів, а зразкових християн, вам точно сюди. Таке от відео, така моя ідея. Мені буде дійсно цікаво, якщо якась з цих команд вам сподобається і вона стане вашою повноцінною командою в новому сейві. Я намагався об'єднати, як ви могли побачити, команди з топ-чемпіонатів, тому що, думаю, все ж таки більшість з вас починає сейв саме в якомусь топ-чемпіонаті, але також і якісь унікальні команди з не таких популярних чемпіонатів. Ви можете написати в коментарях ваші ідеї. Звісно, я тут сто відсотків не згадав ще про якісь унікальні команди, можливо, про які ви знаєте. Тому можете написати команду, чому вона унікальна, мені буде цікаво читати, я читаю ваші коментарі і, можливо, дійсно знайду щось також для себе. А також не забувайте натиснути на кнопку підписки на цей канал, якщо ви дивитеся ці відоси. еф ем двадцять шість вже незабаром, я вже очікую демо-версію от-от, і ми вже зможемо з вами дивитися, що це взагалі таке. Дякую за перегляд і, звісно, мирного неба нам всім над головою.